Вітаю, вітаю, друзі! Ось такі японські топові нагурки. Це повноцінні, можна сказати, і мусати. На цьому можна і бритву довести спокійно. А, значить, швидко розкажу, що по вартості. Тобто тут шість-вісім тисяч, він такий твердий доволі, така шима це. Е, Це півтори тисячі гривень. Значить, цей м'якіше, цей дев'ять-десять тисяч уходить, мілкий, класна азука, це Аїджа з такими розводами. Це дуже рідкий камінь, дві тисячі сто гривень. Вага їх плюс по дев'яносто грам десь. Значить, оцей Асагі, він такий, типу, теж Азука. Мілкий, мілкий такий, дуже класний камінь, він мені дуже сподобався. Він, виходить, дві з половиною тисячі, сто двадцять сім грам. І цей, виходить, теж Асагі, NAKAYAMA. Це класна NAKAYAMA. Шикарний камінь. Він три з половиною тисячі, його вага двісті грам. Він дуже важкий, щільний, суспензію віддає. Та на ньому й доводити можна. Ну, коротше, одна з найкращих NAKAYAMA Сагі, котрі я бачив. Гарний камінець. Ну і Shobudani мені взагалі завжди вони подобаються. Він м'який, ну я не хочу царапати, ну хоча. Давайте, бачите. Тобто він, він царапається, він класно доводить, теж три з половиною тисячі, теж під двісті грам, там я не пам'ятаю, сто дев'яносто, сто дев'яносто з чим-то. Ну, коротше, це їх ціна як за, за слурики, грубо кажучи, без порізки, за такі, за такі великі, це, це шикарно. І вартість, і самі камінці, ну просто елітні. Ось він теж царапається. Тобто вони, вони всі м'ягусінькі, всі видають суспензію. Цей, може, тут трошки твердіший. Да, оцей, оцей твердіший. А ці всі, в принципі, цей теж, оцей і оцей, вони такі, типа чотири плюс, а ці там три, три з половиною, чотири. Я б дав би цьому, цьому, цей, мабуть, троєчка по твердості. Мається на увазі. Так, значить, дивіться, е, можемо, можемо порізати ці камені на слурики. Була така пропозиція. Давайте так, я зараз два дні почекаю, якщо е, ніхто не знайдеться, хто захоче забрати камені е, цілими, тоді поріжемо, будемо будем там дивитися. Там десь за грам буде двадцять п'ять-тридцять гривень, в залежності від шматочка. Ну, як поріжеться, на які слурики, ну і так далі. Або, або на, на декілька людей, ну там, грубо кажучи, можна ж маленькими порізати, а можна тут на чотири, наприклад, ділити, да, там цілий слурик величенький буде там тисячу гривень, але його вистачить на все життя, вистачить одного на любому притирі е, доводити. І тут можна або на чотири часті, або на вісім частей. Зразу стане там по п'ятсот гривень невеличкий шматочок. Тобто можна кожному, кожного, грубо кажучи, по невеличкому шматочку, якийсь там образно там триста п'ятсот гривень за, е, за шматочок. Так що давайте це будемо обсуждати е, в телеграм-каналі «Гостра школа». Хто не підписаний, підписуйтесь. Там завжди цікаво, багато інформації по заточці, по абразивам, по станках, просто дружні відносини. Заходьте в телеграм, так і пишіть «Гостра школа чат». І все. І буде «Гостра школа» вам видасть канал, на якому є е, відео та основні якісь теми. «Гостра школа чат», де ми спілкуємося, і «Гостра школа маркет», де якраз проводяться аукціони, викладаємо е, обяви, хто що продає. Ну, коротше, в общем, в общем, цікаво, підписуйтесь. Отакі от японські натуральні камінці. Всім гарного дня, друзі.